Доброго дня! Сьогодні перше серпня. Буде трошки незвичне відео. Поговоримо про персики. Все я розказую, як вирощувати персик, щоб давав гарні врожаї, були гарні дерева, довго плодоносили, довго, довгий вік було дерева. А в цьому відео хочу показати, як не потрібно вирощувати персик. А цей персик це не в мене, це сусід, просто я так. Колись він мене купляв цей персик, я сьогодні його побачив, мені стало шкода цього персика. Бо не підрізався він, не оброблявся. І <clears throat> ще не старий вік персика, але вже він практично не жилець на цьому світі. Бачите, що робиться з того, коли не обрізаєш персик. Він іде на периферію. Закладає де-не-де плодики, набирає на себе всяких хвороб. Оце сушняк, він сам себе підсушує. Ну і заклав у цьому році. Отак, це дерево, до якого ніхто не підходив. От він на периферії, на крайній гілочці заклав десять плодиків, їх треба було прорвати. Вони були б гарного калібру. До речі, це сорт Red Heaven. Це невбиваємий сорт. А щоб ще посадили щось таке або із тих примхливих сортів, то він би загинув би. Так що всім людям, які беруть у мене саджанці, кажу, якщо ви згідні, що ви будете обрізати, обробляти персик, то є зміст вам його садити. Якщо ж ви посадите і будете тільки чекати, щоб збирати врожаї, нічого толкового з цього не буде. Значить, перше, це яка тут була помилка, що персик не обрізався. От гарні були гілки, можна було його, тут місце є, можна формувати було чашею. Отак би треба було зрізати. Ось одна скелетна, друга, третя, тут от четверта. Отак ось даже. І все воно було тут в зоні. От зразу воно було закладено, певно, що як від саджанця. Гарно перший ярус, тут відсохла гілка, він відрізав. Ще можна отак було обрізати з самого початку, але люди бояться різати. Бо ой, нащо ж то різати такий, так на чому він буде плодоносити. Це перша обрізка. Персик втік. Персик втік.
Якщо формувати чашею, то персик має бути не вищий два метри. От тоді його гарно обробляти, гарно збирати врожай, гарно проріджувати. А тут, ну це ще можна, в принципі, досягнути, обробити. Але все рівно його ще можна було б спасти, якби цей сезон його оздоровити, обробити від монілії, від кучерявості. Тут, коли тут є весь комплекс хвороб. От. І була кучерявість, тепер клястероспоріоз, бачите, які дирочки. Все на купу. І було б не так сумно, якби воно десь було, цей персик ріс на пустирі, а так він живе в селі. Навіть якщо доброзичливі і, до, і господарі хочуть щось виростити, то є таке розповсюдження хвороби. Він і господареві не принесе багато користі, але навколишньому середовищу і сусідам додасть роботи лишніх пару обробок своїх садів, бо всі пори, все, вся хвороба. Спочатку кучерявість летіла, а зараз клястер, монілія, все на купу летить з вітром і розповсюджується по цій частині села, де росте цей персик. Так що закликаю всіх, хто хоче садити персики, поговоріть самі з собою, чи буду я мати час ті персики обробляти, приділяти увагу, бо персик, будемо казати, це примхлива культура. Якщо ще її вирощувати в нас на заході України, це Тернопіль. У нас дуже дощова і холод... дуже дощова і холодна весна і таке саме літо. Так як це літо, сьогодні перше серпня, ми ще не нагрілися. Сьогодні було вночі шістнадцять, на день буде двадцять п'ять. Плюс до того йшли дуже сильні дощі, скрізь вологи повно і хвороби поширюються. Так що отаке відео не дуже приємне, але хто хоче садити персик, то я думаю, це відео вам стане в пригоді. Краще вже підіть на базар або у фермера купіть тих двадцять кілограм персика, а не поширюйте хворобу по, в тій місцевості, де ви проживаєте.
Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!